Запис екрана. Виконується запис екрана. Назад. Кнопка. Системний робочий стіл. Галерея. Двічі торкніться, щоб активувати. Двічі торкніться і утримуйте.
Так. Вітаю, друзі! Що вам хочу донести. Android обновив TalkBack і трохи з'явилось цікавих функцій і зручних, скажімо так. Відтепер можна змінювати гучність мовлення TalkBack за допомогою клавіш зміни гучності при натисканні пальцем на екран. Наприклад, натискаємо.
Play Market. Двічі торкніться, щоб активувати. Двічі торкніться і утримуйте.
Чуємо.
Play Market.
Гучність збільшується або
Доступність, рівень гучності у відсотках 100.
100 гучність, так. І відтепер ще можна змінювати темп мовлення за допомогою швидких налаштувань. Це трьома пальцями одночасно проводити по екрану, доки не почуєте темп мовлення.
Символи. Темп мовлення. Провести пальцем угору або провести пальцем униз, щоб змінити налаштування. Темп мовлення 82%. Темп мовлення 75%. Темп мовлення 80. Темп мовлення 90. Темп мовлення 100%. Провести трьома пальцями вгору або провести трьома пальцями вниз, щоб вибрати інше налаштування.
От такі цікаві функції з'явились тепер в стандартному голосовому помічнику TalkBack на Android. Дякую за увагу. Маю надію, що було корисно. Пока-пока.